Прийнято вважати, що Новий рік – це магічний і містичний день. Це день, коли здійснюються усі бажання. Це день, коли можна помріяти про щось і обов'язково отримати. Тому що справді так, це день, який має дуже сильний егрегор. І людство роками запрограмувало цей день на те, що ви можете здійснити свою найціннішу мрію. І так воно буде працювати. І саме сьогодні з Людмилою Хомутовською я говорю про те, яким чином правильно загадати бажання, як його реалізувати і взагалі як правильно себе вести в новорічну ніч, наскільки важливі ці 10 секунд, коли бамкне 0000. Дивіться, беріть до уваги, робіть висновки, загадуйте бажання і нехай всі ваші мрії реалізуються. З давніх давен усі люди готуються до святкування Нового року. І всі люди знають, що в цей період можна провести якісь цікаві практики, ритуали, можна покращити своє життя, вплинути на щось. І знаючі люди можуть порадити, як правильно зустріти 2023 рік. Можливо, ви підкажете, як себе правильно поводити під час Нового року. Можливо, ви спростуєте цю інформацію, коли всі це знають, всі цим користувались колись давно, писали свої побажання на папері, спалювали, з'їдали цей попіл, з'їдали папір. Можливо, це просто така вигадка, щоб хтось з когось хотів колись посміятися, та? А воно пішло в люди. І воно працює. Ну, звичайно, це самонавіювання, воно також працює. Я би хотіла, щоб ви розказали всі свої думки з приводу зустрічі Нового року і дали поради.
Ну, ритуали, наш мозок любить ритуали, і нам здається, що воно не працює, але ми ж були маленькими, ми вірили в Діда Мороза, він нам завжди приносив подарунки. То чому зараз, як ми стали дорослі, то нам Дід Мороз не принесе ці подарунки? Тільки віра рухає нас. Ритуали, да робіть любі ритуали, але давайте на секунду згадаємо, що собою містить любий ритуал. Любий ритуал, він містить якесь бажання, бажання, яке ви виношуєте. А для того, щоб справдилось бажання, дуже просто <laughs> треба взяти листок і бумагу, написати це бажання і розписати собі по крокам 5, 6, 7 кроків, що мені потрібно зробити, щоб це бажання здійснилося. І обов'язково це написати. Як воно буде діяти? З однієї сторони, коли ви пишете, ви активуєте кору мозку, наші нейронні зв'язки, і ви вже звикаєте до того, що ви це бажаєте. Тому що я це навіть взяла жезла, а жезлом в нашому випадку виступає ручка, і вже це прописую.
З іншого, ви робите оці 5, 6, 7 кроків, які мені потрібно зробити до бажання. От, наприклад, да? От Оксана каже, давай ми поїдемо десь там відпочинемо. То що мені потрібно зробити, щоб ми з Оксаною поїхали відпочили? Ми поговорили, ми вирішуємо, куди нам відпочити, скільки це потребує коштів, далі на скільки днів, потім ми шукаємо якусь фірму, знаходимо, в який період часу ми там будемо, і в нас такий, знаєте, план намальовується, що зроблю те, буде те, зроблю те, буде те. І тут в цьому саме і знаходиться робота, тому що тут є така певна міра планування, і вже воно якби в нас, у вас цей план перед вами, мозок ваш читає та каже, да фігня це все, це ж нема що робити, це ж як я оце все зроблю, я це все буду. Але давайте на цьому не зупинимося. Згадаємо, що не для нас же ж видобували огонь і боги подарували його людям. Давайте запалимо ту свічечку, щоб вона наше ж бажання активувала, і зараз залишимо цю свічечку біля нашого бажання. Після того, як активувалась наш план дій, уже свічечкою ми його спалимо, щоб ці слова дійшли до Бога, і вже слідучий день почнемо реалізовувати свій план, який ми тільки що написали, і у вас все збудеться.
Оце золоті слова. Останнє речення – це підсумок, як правильно діяти і матеріалізувати. Головне, на наступний день пам'ятайте, ви не лежите в ліжку і не думаєте, як я класно провів новорічну ніч, а ви рухаєтеся до своєї мети. І тепер в мене запитання стосовно оцих, знаєте, коли бамкає годинник 10 секунд, здається, до 12-ї ночі. Це теж вважають люди якимось магічним часом. Чи так воно насправді є? І чи треба ці 10 секунд використовувати?
Ні, це магічний час, це те, що зробили люди. Люди зробили егрегор Нового року, і егрегор Нового року, він активується, так як всі егрегори свята, вони саме живуть від року до року, і якщо ми активуємось, знаходимося в колі близьких, саме дзинькаємо нашими бокалами, без різниці, що ми туди налили, ми таким чином активуємо знову ж різного роду стихії, і ось оце дзинькання, чим воно не дзвіночки, да, чим це не робота вітру, це все запускає наше бажання, і егрегор це все чує, а тим більше, якщо ви зробите першу частину ритуалу, підкріплите ще дзвіночком наших бокалів, 200% що збудеться. Людмила Хомутовська гарантує.
До речі, всі, хто дивиться зараз це відео, рахуйте, що вас вже благословили. І вас благословила сама Людмила Хомутовська, екстрасенс і провидець. І вона вам каже, загадайте бажання обов'язково, і воно у вас здійсниться. Я вас дуже прошу, напишіть нам в коментарях потім, коли ви загадаєте, реалізуєте, прийдіть, поверніться до цього відео і напишіть, що у вас здійснилося, як реалізувалося, як швидко, нам це дуже цікаво. Тепер наступне запитання. Всі радять людям зустрічати Новий рік красивими, в гарному одязі. Кожного року рекомендують якісь там різні кольори, так? Крім того, кажуть, на столі має бути все накрито дуже гарно, щоб рік був багатий. Чи це правда? Ви зараз будете все підтверджувати або спростовувати. Далі кажуть, що треба тримати гроші в кишенях і бажано чим побільше. Або всі, що є в кишені напхати, так? Хтось так робить. Забобон чи правда? Ну і ще багато різних нюансів, які нам рекомендують різні експерти з різних джерел. Що ви про це думаєте?
Про все, що говорять люди, воно все працює. Наложіть собі повні кишені грошей, накрийте саме красивий стіл і обов'язково одіньте найкраще плаття і свій найкращий одяг, тому що ми самі собі даруємо, знаєте, підйом. І коли ми розчешемось, доглянуті, веселі, ми собі подобаємось і все активується. І я взагалі рахую, раз свято, значить повинно бути святом. Так що готуйтесь, зустрічайтесь, і все у вас буде добре.
І на завершення така родзинка. Я би хотіла, щоб ви поділилися секретною особистою інформацією. Можливо, ви згадаєте якийсь особливий свій новий рік, можливо, згадаєте якесь особливе своє бажання, можливо, навіть таке цікаве, нереальне, яке здійснилося, і ви просто були в шоці від того. Просто таким моментом ви дасте змогу іншим людям повірити, що все можливо в цьому світі.
На Новий рік, ну, напевно, це було бажання про море, тому що ми дуже багато працювали, і так як всі підприємці відкладували без кінця, знаєте, на слідуючий, на слідуючий, і от ми одного чудового Нового року забажали з чоловіком, що ми поїдемо з дітьми на море, що б там не сталося, і зразу ж ми пішли по нашому списку, <laughs> тому що я сказала, мало того, що ми загадаємо, а давай, будь ласка, ми загадаємо, який це буде місяць. І як зараз пам'ятаю, це був перший місяць літа, і ми вирішили, що ми обов'язково поїдемо тоді в Турцію, це ще були десь 2000-ні роки, поїдемо на відпочинок і дзвін бокалів шампанського, діти, які там повзають біля нас, хто бігає, хто повзає, і Ми тоді загадали. Але крім того, що ми це все підтвердили, я зразу ж на другий день позвонила до своєї знайомої, тоді ще не було в нас інтернетів, пам'ятаєте, тоді були просто люди, які цим займалися. І спитала, коли це можна зробити. І вона, правда, не зразу, десь через місяців декілька мені перезвонила і сказала, що вже можна купляти путівки, можна їхати. І ми поїхали тоді на море, саме всі п'ятеро, і я з чоловіком, і троє дітей. І знаєте, як ми люди з Радянського Союзу в лапках поїхали за кордон. Це було неймовірно. І та подорож для нас запам'ятала всіх, тому що ми відкрили для себе за кордон, хоча зараз, дивлячись на це все, ми розуміємо, ну, яка Турція це за кордон? Турція – це майже Україна.
Я дуже-дуже вам дякую за рекомендації, за поради, за тим, що поділилися особистим.
Дякую вам теж, всього найкращого. До побачення, будьте здорові.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.